Як зняти гроші з такого старого банкомату ПриватБанк? Картку потрібно вставляти чіпом. Отаким от чином. Раз. І картка пішла. Тепер тут вводите ваш пін-код. Пін-код вводите на оцій клавіатурі. Натискаєте далі. Очікуєте. Тепер от ви можете зняти п'ятсот, тисячу, наприклад, сюди натиснути, або просто ввести суму. От зараз у вас нуль. Переходите на клавіатуру, вписуєте, скільки вам потрібно. Далі оця кнопка. Забирайте кошти. І останнє друкувати або не друкувати. Я обираю другу от кнопку, не друкувати чек. Можете в головне меню перейти, а можете зразу натиснути кнопку ось цю от Cancel. І у вас карта ваша вийде. Забирайте карту. Це був перший спосіб зняття готівки з банкомату ПриватБанк саме такого от старого зразку, де немає N F C. N F C має бути ось тут. Зараз тепер покажу, як зробити це з N F C. Тепер зняття з N F C. Ось це от N F C підносите до цієї штуки. Вводите пін-код. Зняття готівки. Далі можна на клавіатурі тут, можна ось тут ввести суму, яку ви хочете зняти. Натискаєте далі. Забираєте кошти. Можете друкувати чек, можете не друкувати. Натискаю продовжити. І, в принципі, все. На всяк випадок можете натиснути ось цю кнопку Cancel. І все. А тепер покажу, як в такому банкоматі зняти з карткою. Вставляєте картку, очікуєте завантаження. Ось тут вводите пін-код на клавіатурі.
І вхід відбувається автоматично. Тепер натискаєте зняття готівки, суму, яку ви хочете зняти. дві тисячі. Натискаєте далі. І вчитуєте ваші кошти. Забираєте. І тут також натискаєте продовжити. Щоб карта вийшла, потрібно натиснути Cancel. Натискаєте Cancel. І картка ваша виходить. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.